Дорогі брати і сестри, ми знову стоїмо на межі нового року, на цей раз дві тисячі двадцять шостого. Для когось це тиха мить роздумів, для когось молитва зі сльозами, а для когось надія, яку так не хочеться втратити. Але для всіх нас це мить, коли ми можемо з вдячністю схилити серце перед Господом Богом і сказати: «Господи, Ти був з нами, Ти пастир наш, тому в недостатку ми не були». Рік, що минає, був непростим. У ньому було багато викликів, багато тривог і невизначеності. Але серед усього цього ми знову і знову бачили: Бог не залишав свій народ. Він був поруч з нами в молитвах, які піднімалися з наших душ, у простих актах любові та служіння, у братерській підтримці, у молитві, де серце знаходило мир. Господь був пристановищем нашим і силою нашою, і швидкою допомогою в недолях наших, як пише псалмист в сорок шостому псалмі. Ми вступаємо в новий рік не з впевненістю в обставинах, але з упевненістю в Бозі. Ми не знаємо всіх шляхів попереду, але знаємо того, хто веде нас у цей новий рік. Поклади дорогу свою на Господа і надійся на Нього, говорить псалмист. Нехай цей рік стане для нас роком тихої, але міцної довіри, зцілення сердець, відновлення внутрішньої радості, щирої віри, яка гріє інших. Нехай кожен день починається з простих слів: «Господи, я в Твоїх руках». Особливо сьогодні світ потребує недосконалої, але живої церкви, церкви, яка вміє слухати, яка вміє співчувати, яка вміє обіймати і молитися. Церкви, яка для того, щоб виконати закон Христів, носить тягарі один одного, як пише апостол Павло в посланні до Галат в шостому розділі. Нехай наші громади будуть місцем, де знаходять розраду зламані серця, не бояться бути щирими, відчувають Божу любов не лише словами, а й ділами. Ми молимося, щоб в новому році Господь огорнув вас своїм миром, укріпив у вірі, наповнив серця світлом і надією, благословив кожну родину, кожну громаду і кожне служіння, яке ви звершуєте. І як написано, нехай Господь благословить тебе та охороняє тебе. Нехай Господь засяє лицем своїм над тобою і буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і дасть тобі мир. З Новим роком вас, дорогі брати та сестри! Нехай в кожному дні буде Божа присутність, у кожному кроці Його керівництво, а в кожному серці жива надія на близький прихід Христа. З любов'ю, молитвою і вірою. Разом і далі з Господом.